Рекордсменом Київ і Київська область, ми повинні це розуміти. І а, офіційно зареєстрованих близько ста, трохи більше ста дев'яноста тисяч, але ми розуміємо, що в реаліях цифра біля половини мільйона. На а, початок війни в Херсоні офіційно в Херсонській області перебувало один мільйон сімнадцять тисяч людей. Тобто, ви самі бачите, що це дуже-дуже багато. Є міста, місця, селища, в яких взагалі залишилося або одиниці людей, або які взагалі стерті з обличчя землі на сьогоднішній день. І це дуже страшно туди їхати і дивитись, коли ти приїжджаєш в населений пункт, в якому до війни жили, проживали дванадцять тисяч людей, а зараз залишилось чотириста, і вони знаходяться кожного дня під обстрілом, і майже кожного дня ці люди гинуть, і вони відмовляються вже, поки залишилися вже які відмовляються покидати свої домівки і кажуть, ні, це наша земля, ми звідси, ну, звідси вже нікуди не поїдемо. І це наша, ну, головна і велика така проблема – допомогти цим людям.